Вітаю усіх! В ефірі «Експерт з якості». Я розповім вам про топ 3 медичних центрів та spa, де можна оздоровитись, відчути максимальне задоволення та отримати повний спектр сучасних послуг по догляду за собою. Спа-салон «Африканський шик» – чарівне місце. З перших хвилин поринаєш у спокійну та розслабляючу атмосферу. Всюди пелюстки троянд, аромасвічки та лаунж-музика. Тут кожен відчує омолоджуючу та цілющу силу, обравши для себе спа-процедуру до душі.
Приглашаем вас в мир spa, мир здоровья, красоты и релакса. Любите себя, своих родных и близких. И дарите почаще подарки в виде отдыха в спа-клубе «Африканский шик».
Комплекс послуг в африканському шику підібраний так, аби ви відчули максимальне задоволення, оздоровлення та релакс. Тут можна доглянути за собою від кінчиків волосся до пальчиків ніг. У салоні пропонують різні види масажу: тайський всього тіла, тайський стоп, релакс-масаж, самурайський масаж бамбуковими вітками, масаж всього тіла у чотири руки, африканський масляний аромамасаж та багато інших. Африканський шик порадує вас програмами корекції фігури, фітобочка, метод відновлення здоров'я з використанням трав'яного пару та цілющих масажних масел. Процедура швидко відновить життєві сили та підніме імунітет. Арабський мильний масаж – поєднання неймовірно приємних омолоджуючих масажних прийомів із допомогою мильної піни на теплому мармуровому столі. Після арабського мильного масажу відбувається комплексне очищення організму, покращення кровообігу, стану м'язів та тіла загалом. Порадуйте себе спа-програмами у фітокабінеті, ритуалами в хамамі. Кожна процедура супроводжується чайною церемонією. Окремо слід відзначити VIP-пропозиції: догляд для чоловіків, програми «Леді в спа», спа для двох та спа «Дівочий вечір». Перелічити увесь спектр приємностей, які пропонують у спа-клубі «Африканський шик», важко. Краще просто одного разу сюди завітати та відчути на собі турботу фахівців. Тут вас переконають, що відпочинок у спа – це не лише неймовірно приємно, а й доступно. Центр естетичної медицини «Грація» – це територія здорових задоволень, яка об'єднує успішних, енергійних, впевнених у собі людей, котрі по-справжньому цінують здоров'я і час. Найприємніше місце центру «Грація» – кабінет косметологічних процедур. Професійний косметолог порадить вам необхідну процедуру: механічна чи ультразвукова чистка, ультразвукові процедури, ультразвуковий ліфтинг, мезотерапія, різні пілінги, програми по догляду за обличчям, в тому числі омолоджуючі процедури. У Центрі естетичної медицини «Грація» нараховується більше десятка найсучасніших методик по омолодженню шкіри обличчя. Одна із найсучасніших методик омолодження, яку проводять лише в цьому центрі – карбоновий пілінг обличчя.
Метод оснований на поєднанні лазеру та вуглецевого наногелю.
Тобто терапевтичний ефект вуглецевого наногелю оснований на глибокому проникненні. В порівнянні з іншими лазерними методиками він є безболісний. Єдине, що він викликає відчуття тепла. Шкіра стає достатньо такою бархатистою, змінюється колір шкіри, він покращується, звужуються пори і шкіра значно підтягується, тобто з'являється пружність.
Крім того, у центрі вам запропонують такі улюблені сучасними жінками ін'єкції краси – ботокс, диспорт та інші препарати. До ваших послуг також контурна та об'ємна пластика. Щоб на вашому доглянутому обличчі вирізнялися прекрасні риси, у центрі можна зробити перманентний макіяж губ, очей, брів. Майстер працює на високопрофесійному апараті німецького виробництва. Ще одна методика, яка доступна у центрі «Грація» – це лазерне виведення татуювань.
Дана методика дозволяє працювати з усіма типами татуювання, з усіма кольорами, а також проводити корекцію і видалення перманентного макіяжу. Система Q-Switch даного обладнання гарантує безпеку для наших пацієнтів. Дана процедура не залишає будь-яких рубців і слідів після себе.
У центрі естетичної медицини «Грація» також є можливість позбавитись небажаного волосся на будь-яких частинах тіла шляхом лазерної епіляції. Медичний та спа-центр «Валерій» – місце, де кожен клієнт оточений увагою з перших хвилин. Тут вас завжди привітно зустрінуть та проведуть екскурсію кабінетами, а також індивідуально підберуть процедуру по догляду за обличчям, тілом, волоссям та багато іншого.
Мы являемся медицинским спа-центром. То есть в первую очередь для нас важна диагностика и профилактика состояния здоровья наших клиентов, а также всевозможные средства, которые в этом помогают, эстетическая медицина, разнообразные новейшие технологии.
Процедури по догляду за тілом тут проводяться, зокрема, в енергетичному коконі NeoQ. Вони тонізують, зволожують і омолоджують шкіру. Завдяки натуральним активним інгредієнтам морського походження французької косметики процедури мають як локальний, так і загальний вплив на оздоровлення організму, відновлюють красу, здоров'я і добре самопочуття.
Справжня гордість центру «Валерій» – енергетична капсула. Вона одна виконує усі відомі СПА-процедури, які допоможуть омолодити та оздоровити тіло.
Вдала та результативна СПА-процедура – це в першу чергу руки професійного майстра та якісна косметика. У центрі «Валерій» використовують лише натуральну продукцію, основану на природних компонентах.
Вона без консервантів, без додаткових отдушечок. В неї практично всі запахи натуральні. І пахнеть вона, якщо це кремушек на основі водоростей, то він пахне водоростями. Якщо це на основі мінеральних основ, то легесенький запах моря. І коли ми робимо процедуру, наші клієнти, вони укутані всією цією атмосферою.
Медичний центр «Валерій» доводить, догляд за собою у СПА – це задоволення, доступні кожному. Головне, тут підтримують вас у прагненні стати здоровішим та виглядати краще. Адже любити себе та якісний спосіб життя – тенденція, яка ніколи не вийде з моди.
Пориньте у казковий світ, наповнений витонченою красою, релаксом та елітним доглядом за собою. Відновіть душевні та фізичні сили, відвідавши топ 3 медичних та спа-центрів, які рекомендовано експертом з якості.